Добрий день усім! От ще одна серія по вирощуванню зелені, мікрозелені на підвіконні. І от хочу спробувати новий такий вид, який вирощувати ще один спосіб. Тут у мене ще залишилася така, ну от таке насіннячко для мікрозелені, рукола і суміш салатів. І я їх посадила в ґрунт, але ще, от, я знаю, такий спосіб є, можна вирощувати на такому килимку. Побачила в Епіцентрі такий килимок мені попався. От, і от думаю, дивіться, тут у них є навіть сайт, я потім, от такий Ledargo.ua, навіть є, ну, от, цей код. Можете, якщо хочете, відсканувати, якщо у вас вийде. Або просто на сайт зайти, отакий, подивитися. Я, до речі, ще не заходила, ну, але треба. От він виготовлений у 23-му році. І такий місто Київ, вулиця Степана Бандери. І такі, що треба його змочити, так розміщуєте в такий, як би сказати, латочок, просто його змочуєте, висіваєте насіння, просто звичайний спосіб, але от хочу, як мені краще сподобається, відріжу, мабуть, шматочок, бо в мене буде маленький латочок. От, інший, можливо, на інший використаю. Змочу його і буду вирощувати, подивлюся ще й такий спосіб. Я ще хочу інший спосіб. Третій спосіб бачила такий, сито просто берете, під нього наливаєте водичку теж, зверху сито, на це сито таке от, якби металеве, да? Висипаєте теж насіння, мабуть, теж треба, щоб воно таке було більше, побільше насіння. І там треба кожен день змінювати, правда, воду, от там от, щоб воно не зіпсувалася вода і не зацвілися. Насіннячки такі просто чисті, виходить, будуть мікрозелень без ґрунту, без, ну, такі. Можна прямо в салати, коли виросте. Теж це третій спосіб, я потім вам покажу, що вийде в мене з третім способом. А це отакий з таким спеціальним килимком для мікрозелені. Такий цікавий. Все, будемо, потім вам пізніше покажу, як вона у мене буде тут теж підростати і порівняно з тим, що в ґрунті. Відео у мене про мої сіянці, от як я вирощую мікрозелень, можете подивитися. У мене є плейлист «Мої сіянці», так називається. І як там от вирощую я просто мікрозелень на підвіконні, а це буде ще й спосіб з допомогою такого килимка. Все, всім чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.